Російські маньяки та канібал зустрілися на фронті. Тепер разом воюють проти України. Катували знайомого, вимагаючи в того криптовалюту. В Києві затримано злочинну банду. На Великдень на Україну полетять ракети. Українська влада готується до переговорів з Росією. Розкажемо, коли і за яких умов. Як працюватиме електронний кабінет призовника. В Ірпені черговий корупційний скандал. Підозрюють у розкрадання коштів на відновлення міста. Український флот росте. Два нових сторожових катери ввели в стій українські моряки. Це новини на каналі «Україна сьогодні». Я, Богдан Лазука, вітаю вас. Далі про важливе та цікаве. Зламали руку та погрожували виколоти око і відрізати пальці на руках. Саме таким методом зловмисники змусили підприємця перевести на криптогаманець двадцять вісім тисяч доларів. Чотири злодія навідалися до свого знайомого і почали вимагати від нього криптовалюту. Коли чоловік відмовився і почав тікати, вони його наздогнали і катували. Потерпілий був змушений перевести гроші. Пізніше злочинців спіймали, в них вилучили чималий арсенал зброї та набоїв. За фактом рекету було відкрито кримінальне провадження. У середмісті Києва у Т Р Ц «Смарт Плаза» біля метро «Політехнічний інститут» чоловік намагався пограбувати ювелірну крамницю. Зловмисника було одразу затримано. Під час затримання виникла бійка. На відео з місця події видно численні сліди крові. Аби скрутити зловмисника, охорона використовувала перцевий балончик. Покінчила життя самогубством та вбила ще одну людину. У Деснянському районі столиці жінка тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження вистрибнула з вікна багатоповерхівки і впала на чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, що стояв біля будинку. Травми у обох виявилися смертельними. Вони померли до приїзду швидкої. Зараз слідчі встановлюють деталі трагедії. Били дерев'яною колодою та кидались камінням. У Рівному двоє чоловіків знущалися з чотирьохногих мешканців парку Оствиця. Камери спостереження зафіксували, як ті били дерев'яною діжкою худобу, яка знаходилася за огорожею. На іншій локації видно, що відвідувачі вже жбурляють у тварин каміння. Адміністрація просить всіх, хто впізнав чоловіків, звертатися в поліцію. І ще трохи полякаю вас криміналом. Як повідомляють ЗМІ, на фронт з російських тюрем приїхали воювати і зустрілися двоє російських освободителей. Маньяк-розчленитель з Волгограда Олександр Масленников і Дмитрій Малишев. Той засмажив та з'їв серце громадянина Таджикистану. Тепер вони разом воюють в Україні, захищають інтереси іншого маньяка – Путіна. Видихайте, бо далі про кохання, хоч і з присмаком криміналу. Весна б'є в голову і нижче. Не винесла любовних мук парочка невідомих на столичних Липках. Це найпрестижніший район Києва. І займалося коханням просто неба поруч із дитячим майданчиком.
До інших новин, ймовірно, на Великдень Росія буде масово обстрілювати Україну ракетами. Про це повідомив речник командування повітряних сил З С У Ілля Євлаш.
Ми не можемо виключати те, що підлий підступний ворог може просто нашкодити, зіпсувати людям свято просто в великодню ніч, так, завдавши своїх ракетних ударів. Ми в тому числі, в свою чергу, чекаємо і готові до відбиття повітряного нападу противника, однак людям варто бути уважними в будь-який час, незважаючи це Великодень, чи це просто звичайний якийсь середньостатистичний день.
Про високу ймовірність ракетної провокації на великодні свята від московитів попереджає і Центр протидії дезінформації. Відтак, зокрема, у Києві та інших містах України в неділю, п'ятого травня, посилять заходи безпеки. Містян закликають не ігнорувати повітряну тривогу. Перший саміт миру для України відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Бургенштоці, що неподалік від швейцарського міста Люцерн. Про це йдеться у повідомленні на сайті президента України. Відомо, що на захід Швейцарія запросила сто шістдесят делегацій, серед них з країн, що входять до джі сім, джі двадцять та БРІКС. Українська влада сподівається, що саміт стане платформою для діалогу щодо шляхів досягнення всеохоплюючого, справедливого та тривалого миру в Україні. Нагадаю, цій інформації передували заяви очільника ем зе ес Дмитра Кулеби. Іноземним ЗМІ він розповідав про те, що після того, як буде створена коаліція країн, що підтримає так звану формулу миру Зеленського, можна буде розпочати переговори з Москвою. Водночас експерти нагадують, що тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Володимир Зеленський ввів у дію рішення ер ен бе о про неможливість проведення переговорів із президентом ер еф Володимиром Путіним. І про можливість переговорів України з Росією сьогодні на нашому каналі в прямому ефірі говоритимуть експерти, а ви зможете поставити питання, що вас турбують. Отже, не пропустіть. Канал «Україна сьогодні», двадцята нуль нуль. Ідемо далі. Оновити дані можна буде в телефоні. Електронний кабінет військовозобов'язаного запрацює вісімнадцятого травня. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. За її словами, до моменту, коли закон про мобілізацію офіційно запрацює, додаток буде готовий. Зараз якраз іде його створення. Планується, що застосунок працюватиме на платформах Android та iOS. Достатньо буде лише його завантажити та заповнити три основні поля: контактний телефон, електронна пошта та фактична адреса проживання. Далі співробітник Т Ц К може переглянути інформацію по конкретній людині в реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг». Якщо якихось даних не вистачатиме, центр комплектування зв'яжеться з людиною для уточнення. Повістки, як і раніше, через електронний кабінет обіцяють не розсилати. За словами заступниці міністра, через зручність таким шляхом оновити дані зможуть до вісімдесяти відсотків всіх військовозобов'язаних.
Тим часом, поки електронний кабінет не запрацював, битком набиті кабінети звичайні. Українці масово пішли оновлювати свої дані у Т Ц К. Ось такі черги сьогодні очевидці побачили у столичному Деснянському центрі комплектування. Натовп людей розтягувався на кілька сот метрів. І в той час, як одні шикуються в черги, аби мати змогу віддати військовий борг країні, інші шукають шляхи, як злиняти подалі від цього боргу військкоматів та фронту. У мережі набирає популярності відео, нібито зняте далекобійником на україно-молдовському кордоні. Там, за словами шофера, обабіч траси стоять десятки авто українців, що втекли з держави.
Тільки позабирали, було вісім машин. А оце вже ось молдавани. Диви. Вже є один бігунець, другий. От беху лишили.
Однак, чи було знято це відео безпосередньо біля кордону, достеменно невідомо. Тож користувачі мережі розділилися на два табори. Одні захищають і виправдовують власників покинутих авто. Інші вважають ролик московитівським ІПСО та застерігають не вестися на провокації. Мовляв, відео було знято заради приколу.
Раби знедолені пірнають в Тису, а тут виявляється, що досить відбійник переступити в іншому місці.
Опана, можна на халяву тачку намутити. Я вже їду.
Це московитське ІПСО, не ведіться. Супернова закинув для гумору та сарказмів.
Черговий слуга народу на цьому народові наживався. НАБУ повідомило підозру народному депутату Андрію Клочку. Його підозрюють у незаконному збагаченні на одинадцять мільйонів гривень. За даними слідства, в дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках він закупив активів на двадцять п'ять мільйонів гривень, п'ять квартир у Києві, три земельних ділянки у Київській області, два нежитлових приміщення, автомобілі «Тесла» та «Мерседес-Бенц». Звіривши доходи самого депутата та його дружини, слідчі і виявили розбіжність в одинадцять мільйонів. Незаконно придбане майно Клочков оформив за звичайною для шахраїв при владі схемою на найближчих родичів. Місцеву владу Ірпеня, міста у передмісті Києва, яке росіяни у дві тисячі двадцять другому році зруйнували на сімдесят відсотків, колотить від чергового скандалу. Міський голова Олександр Маркушин відсторонив з посади свого першого заступника Андрія Кравчука, якого підозрюють у розкраданні коштів під час відбудови дитячої спортивної школи. Це сталося після того, як Бучанська окружна прокуратура розпочала досудове розслідування. У матеріалах справи йдеться, що чиновники отримали кошти, але так і не збудували запланований у закладі басейн. Цікаво, що Андрій Кравчук, якого підозрюють у розкраданні і який ставив свій підпис під актом прийому передачі, племінник попереднього мера і скандального забудовника Володимира Карплюка.
Останній місяць Ірпінь буквально здригається від гучних звинувачень та викриттів. Справа у тому, що колишні соратники по місцевій партії «Нові обличчя», екс-мер Карплюк та нинішній мер Маркушин гучно посварилися. Карплюк звинуватив апарат міськради у надто високих під час війни зарплатах і підконтрольні йому депутати, які останні два роки начебто ні про що не відали, почали публічно відхрещуватися від нинішнього міського голови Маркушина і йти з посад його радників. Найцікавіше, що ЗМІ, які начебто були міськради, а по факту належали Карплюку, проявилися миттю, де ще вчора співали оди команді мера, сьогодні трублять про викриття. Неофіційно причиною сварки називають шалені кошти на відбудову і, найголовніше, ціна землі у передмісті Києва, яка вже багато років ласа для забудовників. Ірпінь, за який, впевнені, не буде соромно дивитися в очі партнерам. Сьогодні бійці військово-морських сил урочисто підняли прапори на двох сторожових катерах з назвами «Ірпінь» та «Рені». Ці судна для захисту Чорного моря Україні в кінці квітня передала Естонія у партнерстві з Данією. Ці катери призначені для роботи в екстремальних погодних умовах і доволі маневрені. На озброєнні у них два великокаліберні кулемети калібру дванадцять і сім міліметра та дистанційно керована бойова станція еф ен Сі Defender. Наш випуск добігає кінця, але рівно о двадцятій нуль нуль на нашому каналі дивіться наш новий проект «Новини сьогодні» з Тимошенком. Там обговорюватимуть посилення відповідальності за ухилення від мобілізації. Чи потрібно Україні приватні військові компанії, які можуть бути ризики, та коли можливі переговори з Росією. Програма виходить в прямому етері, тому ви зможете поставити питання експертам.